Професії, що пов'язані з комп'ютерними системами та технологіями, серед найважливіших, найпопулярніших, найпрестижніших, найкрутіших. Тому кафедра комп'ютерних систем, мереж та кібербезпеки Національного аерокосмічного університету ХАІ пропонує кілька найперспективніших IT-спеціалізацій спеціальності комп'ютерна інженерія. Системне програмування. Обирайте її та ставайте диригентом оркестру з різних програмних мов і технологій, включаючи штучний інтелект та аналітику великих даних, анімацію та гіперреальність. Комп'ютерні системи і мережі. Дозволяє володіти мистецтвом розроблення та адміністрування складних IT-систем та корпоративних мереж, надсучасних хмарних і туманних обчислювальних сервісів, суперсучасних DevOps-технологій. Інтернет речей та програмування мобільних систем – це справжній хід нашої кафедри, яка першою в Україні розпочала підготовку фахівців за цією спеціалізацією, що поєднує вбудовані програмні рішення, комунікаційне середовище і хмарні ресурси, дозволяє створювати смарт-системи. Кафедра має модерну комп'ютерно-програмну мережну базу, яка постійно оновлюється завдяки проектам та плідній кооперації з IT-індустрією. На кафедрі діють лабораторії і центри українських та світових IT-брендів. Вже багато років в нас забезпечено повний цикл англомовної підготовки. Навчається багато іноземних студентів, діє англомовний IT-клуб. Щорічно проводяться школи тренінги в Україні та за її мережами за участі партнерських університетів з усієї Європи. Кафедра є лідером у міжнародних проектах. Отже, якщо ви бажаєте навчатися круто, креативно і весело, як це завжди було і є в ХАІ, запрошуємо вас до нашої великої дружної IT-сім'ї.